Наступне нерегулярне дієслово – це iść, тобто йти. Воно також матиме у минулому часі дві основи. Перша основа – це szedł плюс типове закінчення минулого часу. Szedł використовуємо для займенників однини чоловічого роду, тобто я, ти, on, тобто він, коли мова йде про одного чоловіка. Наприклад, я йшов, я szedłem, ти йшов, ти szedłeś, він йшов, on szedł. А основа ш для усіх інших займенників. Я, ти, вона, тобто мова йде про одну жінку, та множина, будь-яка множина. Наприклад, ми йшли, ми szliśmy або szłyśmy. Я йшла, я szłam. А зараз ми розглянемо цілу групу дієслів, які матимуть нерегулярне відмінювання у минулому часі. Це абсолютно усі дієслова, які в інфінітиві мають закінчення «еч». І, власне, такі слова, наприклад, як «mieć» – мати, «siedzieć» – сидіти, матимуть дві різні основи. У таких дієсловах чергуватимуться літери «е» та «а». Тож давайте розглянемо на конкретному прикладі. Наприклад, дієслово «mieć» – мати. Mieć матиме основу mie, яка буде використовуватися тільки у формах множини чоловічо-особового роду, тобто rodzaju męsko-osobowego. Простіше кажучи, у нас є займенники ми, ви, oni, і якщо у цій групі є хоча б один чоловік, використовуємо основу mie. Наприклад, ми mieliśmy, ми мали, ви mieliście, ви мали, і oni mieli, вони мали. Основа мя використовується в усіх формах минулого часу, крім множини чоловічо-особового роду. Тобто у однині, незалежно від роду, та у множині не чоловічо-особового роду. Це коли в нас є групи ми, ви та оне, і немає жодного чоловіка в цих групах. Це буде звучати так. Чоловічий рід. Ja miałem, я мав. Ти miałeś, ти мав. On miał, він мав. Жіночий рід. Ja miałam, я мала. Ти miałaś, ти мала. Ona miała, вона мала. Нечоловіча особова множина, тобто rodzaj niemęsko-osobowy, це коли в нашій групі немає жодного чоловіка, звучатиме так. Ми miałyśmy, ми мали. Ви miałyście, ви мали. А one miały, вони мали.